Браті і сестри, я бажаю сьогодні нам всім, що таке хрест? Хрест — це не тільки якийсь матеріал, а це різні скорби, різні хвороби, різні поношення, різні такі клевета якась. Но ти в цій скорботі залишаєшся вірним, безропотно це все виконуєш. І нехай Господь нам, коли ми приходимо до хреста, будемо просити: допоміг нам нести цей хрест. Тому що немає сім'їв, людей, які б не мали якихось скорботів. Нам здається, в когось так менше, в когось більше. Ну для людини, вона, яка не дивиться на себе, вона дивиться на когось, цей хрест усугубляється. Він здається такий непосильний, такий важкий. За що це мені? Але коли у нас є терпіння, яке породжує у нас смиріння і породжує у нас переміну, совершенство породжує ці скорботи, тоді ти стаєш такий крепкенький, неунилий, і тільки дякуєш Богу і просиш Бога, і не відходиш. А коли у тебе ропот, а чому це мені? А чому це не комусь? А ото і та, і той, і так, так то живе, і він так добре живе, а чому це я такі скорбі терплю? І починається маловір'я, невір'я, і починається ропот на самого Бога.